Христос Воскрес! З Великоднем, зі святами усіх! Перемоги нам усім, щастя, миру на нашій святій землі, здоров'я вам та вашим родинам. Нехай все буде тільки добре. А дехто каже, що це не наше свято, що це свято євреїв. Але яка різниця? Ми всі люди та боремося за незалежність нашої країни та щастя наших родин. Я вважаю, що ми самі вправі вирішувати, що означає для нас це свято. Великодень – це головне свято українців, свято весни. Це дійсно велика нагода зустрітися з рідними, близькими, друзями, забути про всі незгоди та суперечки, об'єднатися разом, що саме актуальне в наш час. Ми обов'язково переможемо, бо ми на своїй землі. Правда за нами, з нами Бог. Слава Україні, слава нації! Щиро усім дякую і дивіться далі, що означає для нас це свято.